Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Промислові об'єкти Сумщини неодноразово ставали цілями російських ударів. За час повномасштабного вторгнення уражень зазнавали підприємства харчової, будівельної, переробної галузей, що спричинило матеріальні збитки, втрату робочих місць та зупинку частини виробництва. У цьому випуску ми розкажемо про кілька таких випадків за останні півроку. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю вас. Близько сімдесят відсотків заводу зруйновано. Такі наслідки атаки російських безпілотників по комбікормовому підприємству у Стецьківці у ніч проти першого травня. Внаслідок влучань пошкоджені виробничий цех, зернові склади, гаражі для сільськогосподарської техніки та автомобілі підприємства. Також вибуховою хвилею пошкодило дахи та вікна у приватних будинках, розташованих неподалік підприємства.
Туди два, сюди два було і туди два.
Головний інженер комбікормового заводу Микола Шевченко показує наслідки влучань російських ударних безпілотників. Таких, каже, нарахував шість.
Крім охорони, при, коли був прильот, у нас на заводі не було, тільки охорона була, людей не було. На щастя, ніхто не загинув. А такі руйнування принесли десь сімдесят відсотків руйнування заводу.
Цей комбікормовий завод, розповідає Микола Шевченко, працює понад півстоліття. Нині тут проводили планові технічні роботи.
Ремонтували оборудовання, там пере... реконструкції робили, а так технічно завод у нас не працював.
Вибуховою хвилею у будинках місцевих мешканців, розташованих неподалік підприємства, пошкоджені дахи та вікна.
Спали, ми зірвалися, як ненормальні якісь. Воно дуже гучно, лячно і сильне там плам'я було. Все побите. Нічого. А головне, що всі живі.
Протягом дня на місці працював оперативний штаб. Два тижні тому напередодні Великодня росіяни завдали трьох ударів безпілотниками по хлібзаводу у Сумах. Влучання прийшлися по кондитерському цеху, де виготовляли паски, повідомили на сторінці у Фейсбук обласної прокуратури.
Дуже пошкоджене виробництво. Я, я як побачила, я взагалі не могла. Я ридала. Я зайшла туди, внутрь, на перший поверх, я ридала страшне. Я б дуже хотіла, якби відновили цей наш кондитерський цех. Це саме лучше у нас виробництво. У мене нічим навіть сказати, то що в мене серце розривається.
Рятувальникам, які приїхали на місце, довелося деблокувати тіло загиблого чоловіка. Ним виявився шістдесятиоднорічний водій, який у момент удару завантажував продукцію. А п'ятдесятип'ятирічна працівниця підприємства зазнала поранення.
Розповів заступник сумського міського голови Станіслав Поляков. Місяцем раніше, шостого квітня, вісім російських ударних безпілотників поцілили по території рибопереробного підприємства «Дари моря» у Сумах. Воно працювало у місті з двохтисячного року. Внаслідок атаки Російської Федерації були пошкоджені складські та офісні приміщення, а також автомобілі. За інформацією власника підприємства Романа Кульомзи, було знищено сотні тонн рибної продукції. Внаслідок влучань у кількох приміщеннях здійнялася пожежа, яку гасили близько чотирьох годин.
Хто зна, що не пошкоджено. Пошкоджені склади, холодильники, виробництво, офіс. Ну, в общем-то, цілого не осталось нічого.
У момент влучань на підприємстві перебували працівники, розповідає Роман Кульомза. Усі вони встигли спуститися в укриття.
Коли я приїхав сюди два часа ночі, ну, був шок. Що я напився таблеток, там все, приїхав та і все. Зараз розбираємо завали своїми силами. Зараз працювало тут двісті п'ятдесят людей. Да, всі прийшли на роботу, всі, так сказати, всі допомагають. Більше чотирьохсот тільки мороженої риби було. Більше чотирьохсот тонн. Це сотні мільйонів, мабуть, я так думаю. Не, не знаю даже, я, я вам так скажу, що з тим, з тим, що тут двадцять п'ять років е, з, з урахуванням холодильників, всі ж склади були це холодильники, ви самі розумієте, що це не таке дорогостояще, це все удовольствие.
Поряд із рибопереробним підприємством розташований цех із виробництва бетонних виробів. Його також пошкодило внаслідок атаки безпілотників, розповіла дружина власника підприємства Наталія Вольська.
Це сімейний бізнес, бізнес мого е, свекра. Він тут займався тридцять, більше тридцяти років працював тут. Його, на жаль, вже немає, він помер у двадцять першому році і займався цим його син, мій чоловік. Чоловік зараз служить, його тут немає. Дізналася сьогодні вранці і одразу приїхала. Офіс повністю пошкоджений. Ну, як бачите, ворота, вони дуже важкі, їх потрібно навіть, не знаю, як їх демонтувати. Ну, цех, приміщення, вікна. Є збитки, ну, треба буде дивитись.
Шахеди були заряджені шрапнелью, як ми бачимо ось на місці, зруйновані уламки.
Через кілька днів після російської атаки на підприємство в інтерв'ю нашим журналістам Роман Кульомза розповідав, що, не дивлячись на руйнування інфраструктури, перевозити підприємство у більш безпечне місце допоки не збирається.
Підприємство, щоб запустити такого класу, нужен єврономер, нужна лабораторія. Ви думаєте, що тут на коліні робив це все? <clears throat> Це все від вентиляції, від санітарних умов, від температури зберігання. Це все європейський стандарт, розумієте? Ми поставляли рибу від Львова до Краматорська, і це осталася десята частина одного виробництва. Ну так як я переключаюсь на Суми, Я сподіваюся, що ми сумчан обеспечим рибою.
До слова, один із магазинів мережі «Дари моря» опинився у центрі вибухів тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді російська армія двома ракетами вдарила по центру міста Суми. Внаслідок удару поранені завідувачка магазину та продавчині. На початку березня у Сумах через влучання російських шахедів був знищений термінал нової пошти – логістичний об'єкт, що забезпечує зберігання і транспортування товарів для бізнесу і населення. Більше двох з половиною тисяч посилок, які були на території терміналу, тоді згоріли. Про це повідомили у телеграм-каналі компанії. У дописі зазначили, що два дрони «Камікадзе» влучили у складські приміщення, у результаті чого виникла масштабна пожежа. Через влучання загинув співробітник компанії-підрядника. Чоловіку було тридцять два роки. Розтрощений склад, побита техніка та знищена продукція. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року російські війська поцілили у Керамею – сумське підприємство, що виробляє цеглу, бруківку та іншу продукцію для відбудови. Директор компанії Іван Телющенко попередньо оцінив збитки у п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ось влучання, бачите, ферми, все. Тобто, ну, бачите, який бетон і як він склався. Дякувати Богу, що там не було займистих речовин, тобто не виник, не виникла пожежа. Але бачите, чорне на плиті самій. Тобто, ну, здетонувало.
Площа складу п'ятсот квадратних метрів. Всередині, під завалами та поруч – керамічні блоки. Ці матеріали мали піти на відбудову зруйнованих російськими військовими помешкань. Замість цього їх потрощило уламками російського боєприпасу.
Те, що стояло тут, самі бачите, що позалишали нам. Тобто це вже бой, і воно, ось, які шматочечки. Одні крихтки.
Сподіватися на те, що це все буде відновлено, ми не сподіваємося, звісно. Рятувальники кажуть, що це ракета, що це ракета, яка не зірвала, слава Богу, вона розрушила, тільки зірвався двигун із паливом. Можливо, за відсутності здорового глузду десь вони відслідкували, що сюди заїжджають фури за цеглою. Може, подумали, що це везуть сюди щось там, снаряди чи бомби. Це конкретно нацизм, но, но з того боку. Тому що це двісті робочих місць, це, це, це якісь сім'ї, це якісь надії тих, хто е, втратив житло на те, щоб відновити його і мати житло по новій.
Удари по промисловим об'єктам – це втрата робочих місць, перервані виробничі процеси та матеріальні збитки, які оцінюються у мільйони гривень. Попри це, підприємства намагаються відновлювати роботу, частково запускають виробництво, ремонтують пошкоджене обладнання, зберігають команди.
У цьому дайджесті ми зібрали кілька таких випадків. За час повномасштабного вторгнення їх значно більше. Наша ж команда традиційно буде вдячна вам за перегляд, вподобайку та коментар під цим випуском. Нагадую, що таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Підписуйтесь на соцмережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. А вже у суботу, третього травня, дивіться прем'єру нового проєкту «Обранці» о вісімнадцятій нуль нуль на нашому YouTube-каналі. Він про діяльність народних депутатів-мажоритарників, які нині представляють інтереси Сумщини у Верховній Раді. Проаналізуємо їхні обіцянки, законопроєкти, політичний бекграунд. До зустрічі на Суспільному.